Вітаю всіх! Давайте сьогодні подивимося, що задумав конкурент, конкурентка, ну або суперник чи суперниця. Як завжди, три позиції. Сьогодні у нас буде лише одна колода, це Різдвяне таро. Для позначок позицій у нас будуть так, агат, піріт і аметист. Ну що, давайте спочатку подивимося ваших конкурентів, суперників, суперниць. Їх характеристика для початку. Ну, і що вони задумали. Так само на кожну позицію. Ну що ж, будемо починати. Перший варіант. Характеристика. Шістка кубків, скоріш за все, люди сімейні, як то кажуть. Можливо, є діти, ну або вас ще можуть поєднувати діти. Якщо ми говоримо про шістку кубків як характеристику, люди можуть себе демонструвати такі, знаєте, які люблять згадувати минулі часи, які люблять якісь такі, знаєте, лайтові ситуації або лайтові емоції, лайтові зустрічі. А насправді? Що насправді? А насправді не все так чисто. Верховна Жриця показує, що люди будуть себе демонструвати трішечки поверхнево. Але по Верховній Жриці там можуть скриватися і моменти магії, там можуть скриватися і моменти вивчення. Саме просте, дуже зараз багато доступної літератури по психології. У нас вже майже кожен психолог. Ну, зараз я трішечки утрирую, але тим не менше. І тут так само люди як намагаються щось вивчати, але ніколи цього не продемонструють. Вони будуть, при тому одразу скажу, чому я кажу тут люди, тому що тут, скоріш за все, не одна людина, тут як пара йде. Але вони ніколи цього не відкриють. Вони будуть показувати поверхневий шар, що ми такі прикольні, з нами так весело, з нами так офігезно, але насправді там завжди є скриті моменти. Давайте перевіримо щодо магії. Чи є тут магічні здібності?
Є, але вони або не проявлені, або не признані. Сімка мечів вони показують, як вони <laughs> не дійсні, хочеться сказати. А як може проходити ще один варіант? Може бути, коли людина їх не приймає, і умовно вона говорить, це не моє. Другий момент – не проявлені, коли вони ще, скажімо, ну, як трішечки оманливі. А може бути ще кращий момент, коли людина, от дуже люблю таке читати, коли людина говорить, я там страшна відьма. Я от, якщо подивлюся на когось, обов'язково його карма наздогоне. Ну, слухайте, може то дійсна карма, а може так склалися обставини. Тут вже треба це все дивитися і відслідковувати. Але людина може говорити про це із, як то кажуть, таким аж пафосом. І як такі люди зазвичай працюють? Вони можуть прийти і сказати, я отій Любки поробила, я їй зробила такий ритуал, такий ритуал. Може, що і зробила на колінки сякось. І добре, якщо їй самій по затилку за те не прилетіло. Але спрацювати цей момент може не на тому, що вона там щось зробила аби як, а на тому, що ті Любки донесли, що на тебе там поробили страшну порчу, і Любка може просто на моменті цього самовнушення почати чахнути. Хоча насправді там більше може пострадати той, хто робив. Тому сказати, що тут є саме такий великий, ні. Але знову вас на цьому зорієнтую, що зазвичай люди показують набагато менше, чим є насправді. І навіть оці моменти, коли я там поробила, це не означає, що вона дійсно поробила, а не те, що намагається залякати, і людина сама, скажімо, з нею все зробила. Дуже такі, ну, слизькі хочеться. Хоча і шістка кубків, хоча б начебто треба було сказати, що такі сімейні, такі родинні, такі... Що задумали? <laughs> Перевернута вежа. Це про те, що щось не руйнувати чи взагалі не втручатися? Не руйнувати чи взагалі не втручатися? Взагалі не втручатися. Десятка мечів. Тільки знаєте, в чому весь сирбор? Не вони прийняли рішення не втручатися. Їм або їх прийняли рішення не втручатися. Чому?
Туз кубків і... Ага. Угу, ясно. На зараз у них відбувається такий момент, знаєте, як хочеться сказати, що їх емоції, вони витікають з них. Або якась наповненість, вона з них виходить. А як в реальному житті це може відбуватися? У людей можуть починатися постійні скандали. І їм трішечки не до того, щоб орієнтуватися на кого, бо десятка мечів вона просто так не приходить. А може бути ще якийсь момент розчарування. І поки вони сидять в цьому ось розчаруванні, їм не до вас, абсолютно не до вас. Скажіть, а оцю десятку мечів із вісімкою кубків, це хтось за одиничок просунув, як то кажуть? А чи все ж таки це таки мало відбутися в їхньому житті? <laughs> Ні, одинички, тут за вас. Тут за вас вступилися, але я не буду казати, хто. А чому не буду казати? Не в сенсі, що це щось страшне, ні. Карта смерті чітко показує, що тут хтось вступився, кого вже немає. Ну, може, у когось і сама смерть вступилась. Різно буває. Але в цьому моменті більше показують на тих, кого немає зараз поряд з вами в фізичному плані, але ці душі, вони вас оберігають, знаходячись в інших планах, вимірах, хто вже як в що вірить. Тому тут вам як трішечки помогли, ви зараз щось маєте для себе зробити. Тож не втрачайте час, поки вам дають трішечки передиху. На цьому перший варіант я вам дякую, йдемо до другого варіанту. Двійки, що у вас тут по характеристики? Трійка кубків, ще одні хороводчики. В одиничках хороводи водили, у вас хороводи. Трійка кубків. Ну, якщо ми говоримо про людей, то вони можуть бути яскраві, веселі, безтурботні, ну, або ті, які постійно намагаються притягнути щось зі сторони. Ну, давайте, тут у нас безтурботність чи треті фактори? Ну, і так, і так може бути. Але треті фактори, вони завжди, як правило, вигадані. А як може відбуватися це в житті? От ще щось не трапилось, а вони вже, от ти подумай, а що ти будеш робити, як воно настане, а ти уявляєш? І от тепер я б хотіла спитати, для чого вони використовують цю сімку мечів?
Отут обережно, тут можуть вас збивати дуже з пантелику. Якщо бачать, що ви йдете до чогось прикольного, вас можуть збивати з толку, вас можуть збивати із вашого напрямку. Ви можете там, ну, вирішити для себе вивчити щось нове. Вам можуть почати розповідати, що це знання не підтверджене, що це глупість, воно вам не потрібно, взагалі від того забудьтеся і не проявляйтеся. Можуть дуже часто збивати вас <clears throat> в розумінні емоцій до когось. От вам подобається якась людина, ви хочете з нею покомунікувати, а вам починають одівати на голову щось незрозуміле. Знаєте, як оцинковане відеречко, і ще намагаються паличку нею постучати. Мені цікаво, чому вони так роблять? От чому вони так роблять? Яку мету переслідують? Давайте так спитаємо. Двійку мечів. Це щоб двійки були в постійному виборі, чи щоб як в постійному тупікові? Вибір? Ні, тупік. Тупік по карті Сонця. І я ще, дивіться, обережно, бо тут таке враження, наче взагалі вас хочуть вивести на момент, щоб ви були, ну, самі по собі. Аркан Сонця, так, звичайно, я можу його протрактувати дуже класно. Але в цьому розумінні, це, знаєте, як холодне сонце, яке нікого не гріє і до себе не підпускає. Отут обережненько будьте. Що вони там собі понапридумували? Ще одні здають позиції. Перевернута п'ятірка мечів. Що таке? До вас двієчки тимчасово... Чи щось інше? Ні, щось інше. Щось задумали? Навпаки, як від чогось відмовляються. Дивіться, тут показують, що якусь ситуацію вони намагаються мінімалізувати. Може бути, п'ятірка мечів може бути своєрідний скандал, вони спочатку його затіяли, а потім зрозуміли, що те цунамі, яке потягнуло за цим скандалом, вони не можуть потягнути. І якби намагаються, знаєте, зараз, типу, зупинити цю хвилю пустими руками, при тому взиваючи до всіх богів. А чому раптом вони прийняли таке рішення? І...
Того, що, як їм здається, вони обрали трішечки неправильну концепцію. А сонце, до речі, це можете запам'ятати ваш аркан на зараз, воно все рівно світить. При тому по дев'ятки пентаклів знаходиться в моменті задоволення. Але в той же самий час вони виснажені. Тут, знаєте, як рили вам якусь яму, а самі туди впали. І що вони заспокояться чи будуть робити якісь зміни? Ні, поки що вони заспокояться. Верховна Жриця говорить, що вони зараз вийдуть в момент пасивності, але в той же самий час це не означає, що вони вас залишать у спокою. Абсолютно ні. Це говорить про те, що вони будуть вивчати, що вони будуть підглядати, якщо хочете, щось відшукувати. Чи потрібно другому варіанту якось хвилюватися за це? Вам говорять, що так, але дивіться, в якому контексті. Якщо ви плануєте щось нове, змінити роботу, змінити оточення, змінити людину, змінити місце проживання, будь-що, я б вам рекомендувала, принаймні, на перших порах дуже про це не розповідати. Тоді в такому моменті вони якби за вас вхопитися не зможуть. Якщо ж найближче, 2-3 місяці ви не плануєте нічого нового, то, в принципі, вам, як би то кажуть, хвилюватися, нема сенсу. Тут більше йде акцентуація саме на нові починання. От якщо є такий момент, то все ж таки, спробуйте, хай буде так само 2-3 місяці, дуже про це не розповідати. І навіть, можливо, буде правильніше не говорити це і, близьким людям, але не таким, що... Давайте так, от ви звикли консультуватися більше із своєю половинкою, але менше із друзями. Так от із своєю половинкою ви можете поговорити. Друзів поки відставляємо трішечки на дальній час. Або навпаки, ви про щось більше можете поговорити з друзями, а не з другою половинкою, поки ви можете озвучити там комусь із друзів, поговорити, якщо ви відчуваєте в цьому потребу, а вже потім обговорити із другою половинкою. Чому саме так? Тому що мені показують, неочікувано може бути як витік інформації. Людина може не хотіти розповісти, але так може трапитися. На цьому дякую за перегляд.
І йдемо до третього варіанту. Трійки. Характеристика ваших конкурентів, суперників, суперниць. Щось якісь вони як недолюблені, прості господі. Перевернута королева кубків. Ну, якщо хтось із колишніх тут, то це зрозуміло. Ну, мається на увазі колишня або колишній ваших партнерів. Чого перевернута королева кубків? Поясніть мені. Угу. Ну, в когось дійсно не вибрали, обрали вас. І тут про момент обирання чітко вказує не тільки на партнерські стосунки. Це так само може бути на роботі. От керівник обирав, кого там призначити на певну посаду. Призначили вас, а не тих людей. І, звичайно, якщо ми говоримо про характеристику в цьому випадку, то саме перше, що мені показує, що цих людей в відповідний момент часу не обрали. І тому перевернута королева кубків, до речі, можуть бути ще як варіант, що цих людей недолюблюють. Якщо ми говоримо про момент недолюбленості, що з ним не так? Ага. Вони чи їх? Ох ти, оце тут поворот. Якщо ми говоримо про недолюбленість, більше показують по карті дьявола. Вони можуть боятися десь занадто зближатися з людьми. І в той же самий час люди так само, по карті повішеному. Можуть бути там якісь маніпулятивні нотки чи ще щось. І люди, які це бачать і відчувають, вони намагаються триматися від таких людей якнайдалі. І трійки, я вам скажу, що у вас так само не одна людина. Єдине, що тут немає якогось, ну от як в першому, другому варіанті, умовно говорячи, певний соціум був, то у вас показують, що просто є як окрема людина, ну, до прикладу, на роботі, окрема людина серед знайомих, ну отак, знаєте, як вирвані з контексту. Чи дійсно ця людина, ну цей ваш конкурент, настільки незвичний, давайте таке слово скажу, що від нього люди можуть впадати в стан жертви? Да. Да. Людина сама по собі, вона, по-перше, не цілісна, і, по-друге, перевернута десятка кубків, вона дійсно може ну, будь-кого вивести на емоції. Ну, хай не будь-кого, але більшість на емоції легко може вивести. І змусити сумніватися у власних емоціях і в відчуттях або почуттях інших людей. Тут хтось такий дуже завзятий. Ну, дивимося, що вони там запланували.
Ти ж карта сили. Ну, ти даєш. Ну, добре. Силу в сторону трійок чи силу від трійок? В сторону чи від? А в вашу сторону, але сила якась така трішечки дурнувата. Що це мається на увазі? А яка? Фух, магія. Угу. Дивіться, що мені показують, що вони запланували. В когось може проходити по четвірки мечів якісь ритуали, там, де задіяний метал, там, де задіяна земля, там, де можуть задіяні бути хрести і тому подібне. В когось це може проходити, знаєте, якісь подковірні ігри. Коли починають наговарювати, коли починають вигадувати, заливати в уші, передавати один одному. Ну, давайте трішечки дивитися. По четвірки мечів, чи спрацьовуватимуть ці ритуали, чи спрацюють? Ні, не спрацюють. Треба за них хвилюватися. Ні, я б сказала, що ні. Ні. До них просто треба відноситись більш із здравим смислом. Причудово треба розуміти, що якщо на вас є захист, і ви розумієте, що захист ваш в порядку, єдине, що може почиститися, тому що можуть намагатися, але таке враження, як воно трішечки не дійшло. Далі, якщо є десь в соцмережах на зараз фотографії, і ви знаєте, що ці люди можуть мати доступ до вашого профіля, зробіть ці фотографії скритими. Лишіть якусь одну окрему, всю решту закрийте. Далі. Більше мені показує, що спрацювати оцей ритуал може не скільки на моменті якогось магічного втручання, скільки на моменті розчарування. Ну, знову набалакують там, що от ви когось там з сім'ї ввели, там приворожили чи ще щось, і ви починаєте про це думати, і ви починаєте себе накручувати, і в результаті до чого це все приходить? У когось тиск піднявся, комусь погано, хтось зривається на комусь, тому що не може цю думку від себе відпустити. Тож карта помірності чітко говорить, що до цього відносимось зі здоровим глуздом. Далі. Якщо ми говоримо про момент оцих потаємних ляпань язиком, чи вдасться це, чи ні?
Отут може більше вдатися. Угу. А до чого? Ага. Для трійок це вон. Ага. Дивіться, в чому нюанс трійки. Мені говорять про те, що можуть спробувати десь наговорити на вас неприємності, що зрештою потягне до певних зрушень по страшному суду. Хтось може прийняти відносно вас якесь таке рішення дуже швидко, як то, на швидкоруч, це неправильно буде, і швидкоплинно неправильно. Ну, коротше, поспіхом. І в результаті ви як не зможете це ну, не зовсім виправдатись, а скоріше зрозуміти, от як людина могла про мене таке подумати. І отут обережно, перевернути Всесвіт вам чітко показує, що вам ці моменти треба буде дивитися під іншим кутом. А ви по колісниці можете спробувати десь тиснути, десь намагатися пробитися, як то кажуть, провіреною для вас дорогою. Ні. Перевернути Всесвіт чітко показує, що ви маєте на це подивитися під іншим кутом. Якщо якась людина повірила отім всім розказням, то перше, що ви маєте спитати, чому вона повірила, що є такого, що ви могли пропустити або не бачити, що людині дало змогу зробити такі висновки. Далі, якщо ви вже бачите, от на роботі відбувся такий момент, наговорили на вас якусь напраслину, там керівник прийняв якесь рішення, ну або ж, зрештою, ще щось. По колісниці це не значить, що треба одразу проявити свій характер і сказати, ну і пішли ви всі, ну і будь ласка. Ні, це означає по перевернутій карті Всесвіт подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. Бо ви можете поспішити і наробити, вірніше, наламати дров. Тож тут будьте обережні, тому що сама оця дія їхня, вона невелика. Шістка пентаклів – це ну, майже ні про що. Ваші наступні дії можуть більше принести шкоди, ніж самі їхні оці розказні. Що в цій ситуації трійкам краще зробити? Їх на емоціях. Спробуйте їх вивести на емоції. Може бути такий варіант, якщо ви їх погойдаєте трошечки на емоційних гойдалках, вони можуть неочікувано висказати те, що говорити не можна. І при цьому, якщо ви вмієте грати в таку гру, типу ближче дальше, чи далі, тобто сьогодні ви з ними більш-менш лояльно спілкуєтеся, а на слідуючий день не ігнорите. Спробуйте в таке поіграти, але будьте готові, що вони можуть прийняти правила гри і так само.
Одначе, якщо ми говоримо про п'ятірку кубків, ще може бути як одне трактування – це звернути увагу на те, що вони пропустили. Чому саме так? Якщо ми згадаємо класичне зображення п'ятірки кубків, там чітко видно, що перед нами розлиті три кубки. І от вам як підказка третій варіант, що поки ви будете дивитися на розлиті кубки, ви не побачите те, що є повне у вас за спиною. Так от, поки ви будете сокрушатися і намагатися виправдатися, ви не побачите якихось прогалин в їхніх розказнях, які можна використати. Тому спробуйте трішечки взяти себе в руки і побачити те, що ви, можливо, одразу пропустили. Тож на цьому я вам так само дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!